Чи були прийняті на саміті НАТО рішення, які є принциповими для України в контексті війни з Росією?
А от іще зараз у мене отсилочка до того, чому не задоволений наш президент. Самі принципові рішення не були задоволені. Деякі менш принципові, да, там, наприклад, ну, не то, щоб прям якісь санкції і так далі, а от, за якийсь об'єм боєприпасів реально, дійсно, тут у мене, о, господи, королева мечів, то, що дозволяє, в общем-то, нам і рицарь палок, в общем-то, то, що дозволяє воювати, продвигатися і так далі, да, але це не то, що хотіли, хотіли більше. Дивіться, що стосуємо вообще боєприпасів, що стосуємо військової допомоги, да, тут вони щось трошки все-таки дійшли якоїсь згоди, дійшли якогось консенсусу. Що стосуємо прижати Росію ще більше, отут от пішли разногласия почему-то. І настиркати палок, в общем-то, і так уже криві колеса Росії, поки що консенсусу не дійшло. А от. Поэтому тут питання, я ж кажу, тут єдине, що більш-менш, це от у нас військова тематика, все інше.
Чи справді окупанти тільки в липні вивезли з окупованої Луганщини більше сотні дітей?
Так, ну про кількість я вам не скажу, у мене тут не пишуть. Але то, що були вивезені діти, ну і навіть люди, да. Це в мене є, причому така падає карта ностальгії, причому така тематика вже накатана тематика, накатані всі, в общем-то, дійства і так далі. А от, да, люди і діти дійсно вивезені, зараз я... Ну, достатньо, слухайте, в достатньо, достатньо великих об'ємах. Тобто там десь до сотні може і буде. Це в мене так, скажімо, навіюючі карти на хоча б масштаб, достатньо масштабно.
Чи справді російські силовики шпигують за українцями через їхні телефони?
Якщо ми не говоримо про якусь колаборацію, якщо ми не говоримо про окуповані, в общем-то, території, якщо не про них, а якби не окуповані саме території, то в принципі ні. Якщо ми говоримо про окуповані, да, там дійсно є така можливість, але Але вона ну така, ну за всіма не нашпигуєш, це по-перше. По-друге, знову ж таки, можуть бути якісь кодові слова, за яких можуть, бо ви можете стати для них або цікаві, або, скажімо так, вас там можуть десь на автоматі включити запис, ну, це функціонує, і всі про це знають. От, включиться якийсь запис вашої розмови, і все. Але це не то, щоб повально, і прям за кожним сидить і в общем-то, слухає, який розмір пенсії у бабки сьогодні прийшов, або її не було. Ну, то есть, це не настільки все жахливо, як звучить.
Про що говорили Зеленський та президент Південно-Африканської Республіки під час нещодавніх переговорів?
Там було більше одна з, знову ж таки, черті болотної, там більше було про війну, про то, як, скажіть, я вам скажу, про їх відношення до війни, як, я не пам'ятаю вже це африканські країни наскільки дружні до Росії, але тут, скажімо так, президента була більша ініціатива, це карта ілюзії, стягнути ілюзії з їхніх, коротше, очей, щоб вони побачили ситуацію, ну, з нашої сторони, як воно насправді, а не зі сторони Росії, яка, в общем-то, плює в очі і замилює, аби ніхто нічого, мовно кажучи, не бачив з того, що вони роблять.
Чи справді Болгарія збирається передати Україні більше 100 БТР?
Заява гучна, прекрасна, але цих 100 БТРів будуть ходити до нас частинами. І це дуже розтягнутий час. Це не так, що я, ну, як мені, по крайній мірі, показують, це не так, що 100 БТРів одразу одним штабелем нам відправили. Мені що так кажуть, що, скоріш за все, це буде якимись частинами.
Чи вдасться в Україні відмовитися повністю від готівки протягом 2 років?
Ну, по-перше, ні. По-друге, цього не буде. По-третє, ідея гівно. По-четверте, той, хто її придумав, <laughs> теж гівно. Правда. Ви можете навіть то не вирізати. Зірка перевернута. Не буде цього. Не буде цієї ідеї, потому що вона приносить десятку мечів, тому що знову людські бунти, незадоволення, розпадається якесь функціонування взагалі всього, не може такого бути, не має такого бути. Тобто налічка в мене остається з народом. Не буде цієї штуки.
Чи будуть виконані умови РФ по підключенню до SWIFT в обмін на подовження зернової угоди?
В мене падає суд і перевернута, в общем-то, правосуддя. Скоріш за все, навряд Росії дадуть SWIFT. Навряд. Тому що це значно поліпшить санкції, вони підуть проти, коротше, проти свого, що й наробили. Дуже навряд. Може, щось запропонують около і біля свіфта, але не, по-моєму, не сам. Вроді ні.
Чи справді Байден вважає, що немає жодної можливості, щоб Путін виграв війну в Україні?
Ну, Байден більше спирається на те, що він бачить, на ту картинку, яка є, скажімо так, да. Байден спирається в такій заяві на те, що він бачив, як працюють наші воєнні з моменту нападу до теперішнього моменту, і аналізуючи оце, він робить таку заяву. А я зараз не кажу про те, що є можливість чи нема можливості на самом деле. Ну, як мінімум, я скажу, що Байден, він що подумав, то й сказав в цьому випадку, як мінімум. Тобто його думки з його словами сходяться, якщо ми про це говоримо.
Чи буде ефективною угода між Україною та Швецією, яка має на меті прискорення темпів постачання зброї?
Ну, карта роботи йде. Я думаю, це буде працювати знову таки. У мене четвірка кубків. Четвірка кубків, ну, не скажу, що сама прекрасна, звісно, карта, тому що четвірка кубків – це в нас недовольство. А от все одно, якщо прискоряться якісь темпи, то, як я вам і казав, да, темпи прискоряться, да, щось буде більш розмірено, але не настільки, наскільки ви би з вами хотіли, і настільки, скільки би ми з вами, в общем-то, уявляли би.
Чи всі країни Європи приєднаються до безпекових гарантій для України?
Ні. Не всі. Більшість, може, більшість, да, але сказати, що всі, не всі. Може бути біля трьох країн, які будуть, ну таке собі. Або дуже юліть, або, в общем-то, знаєте, не знаю, там друга лінія гарантії серії. Ну, якщо ці не зможуть, ми там допоможемо, але будемо надіятися, що ці зможуть. Тобто, не скажу, що всі.
Чи справді Росія знову планує передати українських полонених Угорщині?
Задум такий є. Це, скоріш за все, що стосується не простих солдатів, це, скоріш за все, стосується тих, хто зі званням, тих, хто, в общем-то, по десятки кубків переходять. Тобто люди зі званнями, люди там командири і так далі. От таких, да, от таких можуть. Скоріш за все, навіть і зроблять. Щоб, умовно кажучи, плюнути нам в лице, що ми забрали своїх людей у, ви поняли, у Турцію. Ні, ми в Турції забрали своїх людей, а в Угорщину передати, щоб плюнути за це нам в лицо.
Чи справді в РФ звільняють генералів після доповідей про проблеми на фронті?
Да, є така тенденція, тому що що? Тому що треба ж на когось спихнути якісь втрати і якісь невдачі. Тобто ми бачимо, цей генерал не відповідає нашим, в общем-то, ожиданням, ми його спихнули, це він винуватий, що ми десь там програли, значить. Ставимо нового генерала, даємо йому шанс, надежду і т.д. т.п. Ага, значить, там потеряли 5 самольотів і дуже купу людей, винуват оцей генерал і так далі. Тобто керівництво Росії як такове питається себе спихнути вообще всю виноватость за те, що у них там неудачі, на тих генералів, яких вона ставить, от і все.
Чому військові експерти вважають, що Україна може розпочати переговори з Росією після деокупації Криму?
Я не пам'ятаю, ми про це, по-моєму, десь говорили, чи це я не пам'ятаю вже, але таке відчуття, що я вже щось сказав, що саме після деокупації Криму Путін може бути більше зговорчивий до переговорів і більше зговорчивий на наших умовах, в общем-то. От, поэтому так кажуть і військові експерти. Тому що тоді ми приходимо до тварі домовлятися, і то не зважаючи на те, що тварі тут на карті дуже, дуже страшна, ми маємо силу, умовно кажучи, трошки іншого плана для того, щоб її приборкати. От, поэтому, да, тут більше після Криму Путін може бути зговорчивіє на наші умови.
Чи справді в Росії вже не залишилось генералів, які могли б зайняти керівні посади?
Слухайте, то, що в Росії не залишилось генералів, їм не, в общем-то, нічого не мішає назвати когось генералом і поставити туди, щоб на нього потім все спихнути в итоге. <laughs> Поэтому таке собі питання філософського характеру зараз.
Я вам відповім по-другому. В Росії не лишилося генералів, які би могли би тактично щось змінити на полі бою і отримати свої побєди, перемоги, які так хотілося. Оцих генералів в Росії дійсно не лишилося. Все остальне, що може сісти на місце генеральське і, в общем-то, представити себе генералом, ну такої шушвалі багато. Але немає тих генералів, які би змогли змінити хід. О.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.